Всім привіт! Починаю для вас нове відео з такої смачної тарілочки від Nuts Box. Це подарунок для мене. І у мене було в посилочці ось така полуниця, сушена з цукром. Це неймовірно смачно. Ось так всерединці виглядає. Дійсно, на смак відчувається полуниця. Чіпси з бананів. Це ми Ліза любить чіпси, ці набагато корисніше. А також манго сушене і диня сушена. Ось така тарілочка смачного корисного перекусу, правда, це тато присилав це все з цукром. Я в основному в нацбоксі беру без цукру, теж дуже смачно. З цукром так взагалі просто неймовірно. Рекомендую. Багато разів вже там замовляла різну продукцію. Ще в цьому влозі, швидесенько, доки є світло, хочу показати вам замовлення сайту EVA і, в принципі, покупки стаціонарного магазина EVA. Тут усе в мене заміксовано, на сайті часто бувають дуже хороші акції, можна швиденько просто замовити на пошту і забрати. Взяла гель для душу La Petite Marseille, ми його дуже любимо. Спробувати аромат грейпфрут і тим'ян. Такий специфічний, свіженький, не знаю, <laughs> на зиму захотілося чогось такого свіжого. В принципі, La Petite Marseille гель для душу дуже мені подобається. Дуже вигідна акція була на мою улюблену бритву Simple Venus від Gillette, обожнюю їх, але у мене тут в магазині дві штучки 39 гривень, а по акції, по-моєму, було 6 штучок за 60 гривень. Не змогла пройти повз. Далі теж по акції, по-моєму, 20 з чим-то гривень було 72 штучки, вологі серветки 10 слоненят. А десь для прибирання, коли щось робимо, щось витерти, завжди потрібно, щоб вдома таке було. Багато років вже користуюся, дуже бюджетна марка. А далі на касі, коли була ще в магазині, це пам'ятаю, з магазину взяла ось таку маску, дуже цікаво буде спробувати, десь в влозі разом попробуємо. Саме плівка маска, як буде працювати, треба якраз добре почистити після свят обличчя. Ніколи не пробувала, будемо з вами пробувати разом. Як завжди по акції, одну на сайті, одну вже в магазині взяла упаковку, тут 3 смужки для носа Greenway, обожнюю, 23 гривні, дійсно дуже добре працюють, але не змогла повз пройти, завжди треба щось новеньке спробувати. От такий полоска для носа, спробуємо разом, вам розкажу. Також дуже цікавий продукт. Є різні, там, по-моєму, ще якісь, не тільки кератин для волосся, для додавання у бальзами, маски і шампуні. Почитаю, як користуватися, теж по акції, щось 50 з чим-то гривень коштувала. Така звичайна упаковка, накапаю в маску і подивимося, чи покращить воно ефект від маски. Зробила собі невеликий подарунок на Новий рік. Я обожнюю тіні, я їх колекціоную, і від Focallure Tokyo взяла таку палетку, вона йшла в такій упаковці, ще в слюді була. І виглядає, ну, просто неймовірно, подивіться. Хочу перебрати всю свою косметику, викинути не потрібне і залишити лише те, чим буду користуватися. Подивіться на ці неймовірні відтінки. Вони дуже-дуже красиві. Вже буду робити косметичку лютого місяця і обов'язково включу її туди і будемо разом з вами пробувати. Дуже-дуже мені сподобалось. І дуже гарний цей срібний відтінок, він дає саме дуже гарні блискітки. Ну, постараюся вам десь зробити на неї відгук, всього коштувало 200 гривень. І за 99 гривень мені потрібно було оновити. Дуже мені, в принципі, дизайн сподобався для кухні ось таку дошку. Зразу віднесу на кухню, будемо користуватися. О, ну, це постійно потрібно змінити. Я беру таку пластикову, покористувалася, вже не потрібно, викинув, купив нову, як вийшла з ладу. Подивимося, як довго ця прослужить. Зробила вам трошки свотчів з цієї палетки Tokyo. Бачите, ось цей, тут просто блискітки не видно, це ось цей срібний. Він дає тільки ось такі блискітки, так як оцей рожевий кімоно зверху, бачите, рожеві блискітки. Ну, цей цікавий глітер, ну, як мені підказували в коментарях, такі глітери потрібно наносити на клей спеціальний для глітерів. У мене його немає, і оці інші відтінки, у мене декілька нанесених, вони досить гарно пігментовані, тобто наносити трошки дає кольору і можна наслоювати. Спробуємо десь трошки пізніше зробити з цією палеткою з вами макіяж, тому що мені дуже подобається підбірка. Ми сьогодні 14 січня, ми з Лізкою в машині чекаємо тата, ходили на невеликі покупки в Епіцентр. Лізка купила собі квіточку і ігрушки за наколядовані гроші. Покажемо вам вдома, ще тривога. Маємо після тривоги ще зайти в АТБ на покупки. Ось таку квіточку, пальму. Вона має вирости дуже великою, ми взяли. Коштувала 96 гривень. В нашому Епіцентрі збоку є магазин з квітами. Ну, прямо в машині гарно виглядає, але треба, звичайно, пересадити. Горщик маємо. Ґрунт були в Епіцентрі іншому купляти, бо в тому, де ця квіточка не було, почалась тривога, і ми не змогли нічого купити, просто вийшли. Вдома вам покажу ближче. Ліза давно хотіла, взяла собі ось таке яйце єдинорожку з Епіцентра. Зараз будемо відкривати. Це особисто її гроші, вона хотіла саме цей подарунок. Воно коштувало щось 600 гривень. Зараз побачимо, що всередині, для вас відкриє.
Лізі дуже сподобалось, мені ні. У середині яйця були ці всі подарунки. Було ще одне ось таке яйце пластикове, в ньому кінетичний пісок, а в кінетичному піску ти знаходиш ось таке перстень із єдинорожком. Так виглядає.
Я не бачу ніч.
Лізун, я так розумію. І ще один у формі <laughs> єдинорожки. Да, він, напевно, якби до цього. Далі пластилін, форма до пластиліну. Це класна штучка, вона, правда, сама 200 гривень коштує, її треба розбивати. Далі є ось така штучка, ти її розбиваєш як археолог і знаходиш всередині теж подарунки. Далі така класна сумочка, яку ти, як я розумію, будемо ще читати, розмальовуєш сам фарбами. І от що це за штука? Гіпсова смесь, ну що з нею робити, я не знаю. Ми будемо зараз читати інструкцію, дивитися, напевно, можна якусь фігурку зробити. А, да, фігурку єдинорога можна зробити і розмалювати. Оце буде теж дуже, дуже цікава гра. В принципі, різні цікавинки. Дитина дуже хотіла, дитина насобирала, має. Кому було цікаве таке яйце, його наповнення ось. Також покажу вам невеликі покупки продуктів, які ми зробили. Перше, у відбій повітряної тривоги купили таку штучку. У нас такого ж самого кольору з Епіцентра є. Дуже зручно в ній сушити. Так, в ній дуже зручно сушити вилки і ложки. Тут є тарілочка, воду всипаємо і так сушиться. Так, купили трохи молока. Моє улюблене печиво, дуже рекомендую саме такі біскоті, дуже смачні. Лаваш, курка, будемо робити, пробувати нову страву. Ковбаса, Ліза дуже любить бутерброди. Сметана — це до соусу, до бурітосів. Дуже люблю буряк з хріном і вигідніше його купити готовим. Дуже смачні ось такі сирочки, якщо побачите, спробуйте. До курки у бурітос потрібні були вершки, болгарський перець. Дуже любимо машеньку шоколадну, укропчик, сир. Це теж будемо в духовці буріто запікати, і хмелі сунелі. Я також взяла ось таку паніровку. Спробуємо зробити відбивні саме в ній. Вийдуть вони смачніші, ніж звичайними сухарями чи ні. І також дуже любимо, взяли себе побалувати ось такі чіпси. Такі невеликі покупки. Ось приготували тако, всередині курка з болгарським перцем, зверху сир, запікали в духовці. Зараз будемо куштувати, зробили соус сметани, кропу і чесноку.
Забираю свої слова назад, все-таки яйце з єдинорожком велике в Епіцентрі коштує своїх грошей. Тут достатньо багато іграшок. Тут є можливість зліпити різні прикраси для єдинорожки, сама маленька іграшка єдиноріг, два слайми. Слайми цікаві, як ви їх змішуєте, вони ростуть в розмірі, стають більші. Був ось таке яйце, в ньому пісок, і в цьому піску можна, ну, у Лізки була каблучка, я вам показувала. Також був набір із гіпсом, і з нього ми спробували зробити 4 фігурки коней, які ми завтра будемо розмальовувати. Уже, напевно, в наступному влозі вам покажу самі ось ці, вийшов у нас чи ні. Ми змішали, з гіпсу робили ці фігурки, поставили застивати, краски, якими розкрашувати. Тут можливість як змішувати ці всі різні фарби. Також ось така сумочка, з одного боку розфарбована, з другого боку будемо цими же фарбами розфарбовувати, її дитині теж дуже цікаво. Також ось така торбинка із такими для археологічних розкопок і в ній камінчики. Якраз Ліза зараз з татом розкопує ці камінчики і багато пластиліну. Дуже стояще яйце, просто я була засмучена в зв'язку із обстрілом України, і плюс не було світла. А так, ми плануємо, там Ліза буде збирати наступні гроші у копілці, це в мене гіпс кусочки, і знову собі купляти таке яйце, якщо захоче, вона давно його хотіла. Також ви бачили, ми робили такос, я вам приблизно розказувала, як воно робиться. По-моєму, такос називається. Можливо, інакше, підскажіть. Ми начинку робили на сковороді, а самі лаваші вирізали, такі кружечки 10 см, і ставили начинку в сир і 10 хвилин запікали в духовці. Це нова страва, ми сьогодні її спробували. Дуже сподобалось. Завтра, можливо, ненадовго відпустять мого тата додому. І ми плануємо зробити таку нову страву, щоб він теж скуштував. Також сьогодні встигла зробити брови. Трошки бачили, продуктів закупили, в Епіцентрі були. Ліза собі гарну квіточку купила. Ну, вже в наступний раз, не знаю, чи замовлю ґрунт, чи десь його купимо, тому що теж пальму треба терміново пересадити, щоб вона росла. Зараз трошки стало краще, тому що Ліза не розуміла, чому мама дуже засмучена. Я просто бачила будинок в Дніпрі і дуже важко стримувати емоції, потрібно біля дитини, тому що, ну, я не вважаю за потрібне їй показувати, як розбомблюють будинки. Їй поки що рано. Вона впевнена, що ми перемагаємо, і ми обов'язково переможемо. А якщо ви з Дніпра, тримайтеся, Тому що, ну, це просто жахливо, коли хтось бомбить просто багатоквартирний дім. Я знаю, що в мене є частина відсоток людей з Росії, як ви взагалі з цим живете? Мені просто цікаво прийти в чужу країну, вбивати чужих цивільних людей. Звичайно, питання повітря, тому що, ну, нема відповіді. А на цій такій ноті хочу закінчити це відео. Ми з вами побачимо вже дуже скоро, ми тримаємося і ми маємо жити далі. Побачимось дуже скоро вже в наступному відео. Всім па-па-па-па, всім дякую, хто зі мною.